Це наша новинка. Цього року випустили даний агрегат. Зернотукова сівалка С З Ф PONY два і чотири. Може сіяти зернові, зернобобові культури, також дрібнонасінневі, такі як ріпак, сочевиця. Дана сівалка в виконанні два і чотири метри з дисковим сошником зі зміщенням борсталь, з нержавіючими туковими банками, прикочуючими котками, зручні підніжки, йде з телескопічними тукопроводами, три рівневі катушки, досить зручне налаштування. Переключення з дрібнонасінневих на зернові культури досить зручно рукояткою. Одну закриваємо, другу відкриваємо. Позаду сівалки встановлено пружинний загортач, який розрівнює фон поля. В транспортному положенні він досить зручно складається. Крайні сошники регулюються даною рукояткою з потужною пружиною. Опорні колеса з захисними щитками. Спереді в нас встановлені слідозрихлювачі за колесом трактора. Варіатор, як я вже сказав, на зерно, на добрива. Так само в комплекті знаходиться в нас лоток заміру посівного матеріалу. Тут є зручна перекидушка. Дана сівалка закомплектована на сто відсотків для вдалої роботи.